Більше місяця місцеві дітлахи надсилають свої малюнки президенту громадської організації «За Чернігів» Олексію Савченку. Вже надійшло понад тисячу робіт. Діти активно відгукнулися на пропозицію цієї громадської організації взяти участь у конкурсі «Чернігів, в якому я хочу жити».
Ось, наприклад, вчора, буквально вчора, надійшов лист, в якому малюнок, ми називаємо це, ми розцінюємо це також як малюнок десятимісячної дівчинки Даринки. На ньому зображений відбиток ніжки, ось подивіться, будь ласка, бачите? Ніжка і ручка дівчинки. І знаєте, такі теплі слова: «Пане Олексію, мене звуть Одарченка Даринка, мені тільки десять місяців, я роблю перші кроки. Але дуже люблю свій Чернігів і хочу бачити його чистим, зеленим, як моя ручка на малюнку».
І хоча Даринці не вдалося обійтися без маминої допомоги, вона також повноправна учасниця конкурсу, як і учні художніх шкіл. Адже головне не технічне виконання малюнка, а саме бачення теми. Усі роботи об'єднує оптимістичне сприйняття майбутнього Чернігова. Діти хочуть бачити місто зеленим, чистим та квітучим, щоб обов'язково було побільше стадіонів, спортивних майданчиків. А ще з малюнків можна дізнатися, що улюблена чернігівська футбольна команда «Десна» буде чемпіоном. Організатори запевняють, ідея проведення такого конкурсу виявилася досить вдалою.
Головний приз – поїздка в Артек, як ми це оголошували ще місяць тому. Крім того, дивлячись на те, що у нас дуже багато хороших таких робіт яскравих, обов'язково будуть велосипеди, самокати, те, що дітям люблять, те, що влітку їм буде потрібно.
Хто поїде в Артек, а кому дістануться інші призи, стане відомо у неділю першого червня в День захисту дітей. Олексій Савченко та громадська організація «За Чернігів» запрошує усіх до міського парку культури та відпочинку на шістнадцяту годину. На центральній алеї відбудеться виставка кращих робіт та журі оголосить підсумки. А ще громадська організація «За Чернігів» підготувала сюрприз. Усі учасники конкурсу отримають заохочувальні призи.